Доброго раночку, мої любі дітки! Діти, ми учора з вами ліпили гілочку калини, а сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати гілочку калини за допомогою ватних паличок. Для роботи нам буде потрібен білий папір, пензлик, олівець, фарби коричневого, зеленого і червоного кольору, також скляночка з водою і ось такі вушні палички. Ну що, дітки, приготувались?